Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології із курсу 7 класу за програмою «Нова українська школа». Тема сьогоднішнього уроку – це є особливості процесів запилення та запліднення у квіткових рослин. Не пропустіть жодного цікавого відео, підпишіться, щоб завжди бути в курсі, поставте лайк та поділіться своїми враженнями у коментарях. Взагалі, запилення у квіткових рослин – це є перенесення пилку з пиляка на приймочку маточки. Розрізняються два типи запилення – це є самозапилення та перехресне запилення. Самозапилення відбувається найчастіше усередині бутона, тобто ще до того, як квітка почне розкриватися. Самозапилення властиве багатьом культурним рослинам та деяким дикорослим. Якщо ми говоримо про перехресне запилення, то воно властиве більшості видів квіткових рослин, і під час такого способу пилок може переноситися різними способами. Здебільшого запилювачами є вітер або комахи, але ними можуть бути і птахи, кажани або навіть можуть відбуватися за участю води. На екрані ми бачимо процес запилення вітром у берези, далі запилення комахами. Треба звернути увагу на оцю пару ніг. Це така корзинка для перенесення пилку, ми ще до неї повернемося. Далі, рафлезія, її запилюють мухи, мухи відкладають яйця на цю квітку. І чому вони так роблять? Тому що аромат даної рослини їх приваблює, і вони сприймають це як органіку, яка розкладається. Уявляємо, що запах не дуже приємний. І запилення може бути навіть птахами. Є така пташка колібрі, вона дуже маленьких розмірів, і вона саме і буде запилювачем деяких рослин у тій місцевості, де вона проживає. Квітки вітрозапильних дуже відрізняються від квіток комахозапильних. І не лише зовнішнім виглядом, а і іншими характеристиками. Давайте їх розглянемо. Перед нами є порівняльна таблиця, і тут представлені квіти вітрозапильних та комахозапильних рослин. Які ж особливості квітки? Якщо ми говоримо про квітку, яка запилюється вітром, то така квіточка буде проста за своєю будовою, оцвітина буде погано розвинута або взагалі відсутня, і пелюстки не будуть мати яскравого забарвлення. Тобто кому їх приваблювати, якщо запилювачем є вітер? Нікому, це не потрібно та енергозатратно. А ось комахозапильні квіточки мають складну будову, вони добре, в них розвинута оцвітина і мають яскраві пелюстки.
Для чого це зроблено? Для того, щоб приваблювати саме різноманітних комах. Стосовно аромату, вітрозапильні, як ми говорили вже, не повинні нікого приваблювати, вітер сам це робить, тому аромат відсутній. А ось комахозапильні квіточки, в них аромат підлаштований під запилювачів. Найчастіше це є приємний аромат, який приваблює різноманітних комах, але на прикладі ми сьогодні впевнилися, що є і квітки, які пахнуть не дуже прекрасно. Які ж особливості пилку? Вітрозапильні, їх переносить вітер, тому пилку повинно бути багато, більшість розсипеться, він повинен бути сухим, легким та дрібним. А ось комахозапильний пилок, його не так багато порівняно із вітрозапильним, і він липкий. Для чого? Для того, щоб ефективно прикріплюватися до комахи, переносячи на іншу квіточку. Представники вітрозапильних рослин – це є береза, дуб, кропива та жито. Якщо ви подивитеся ці рослини, то побачите, що їх квіточки не такі привабливі порівняно із квіточками конюшини, яблуні, вишні та персику, які відносяться до комахозапильних квіточок. Якщо говорити про бджол, джмелів, метеликів та інших комах, то вони відвідують квіточки не заради того, щоб їх запилювати. Насамперед вони це роблять для себе. Їх приваблюють поживний нектар та пилок. Для чого він їм потрібен? Для виготовлення личинок або самим споживати його в їжу. Майже всі комахозапильні квітки виробляють нектар. Це така цукриста рідина, що утворюється в нектарниках. Це особливі залозисті отвори, які розташовані переважно в глибині квіточки. А ось на тілі комах можуть бути спеціальні кошики, в якому комахи будуть цей пилок переносити. Зверніть, будь ласка, увагу. Запилення також може здійснюватися за участі людини. Такий тип називається штучним. Його широко застосовують у садівництві, квітникарстві, овочництві тощо. Такий тип доцільний, коли панують, наприклад, несприятливі умови. Завдяки штучному запиленню створено багато сортів яблунь, груш, персиків тощо. І тепер ми з вами переходимо до саме процесу запліднення у квіткових рослин. Нагадаю, що квіткові рослини – це є покритонасінні рослини. Давайте розглянемо їхній процес запліднення. Пам'ятаємо, що Маточка – це є жіночий орган, в якому утворюються яйцеклітини, а, наприклад, тичинки, вони мають пиляк, в якому утворюються спермії. Спермії – це чоловічі статеві клітини, які є нерухомими. Тобто, порівняно із сперматозоїдами тварин, вони не мають жгутику для руху. Ми бачимо з вами маточку, саме тут буде відбуватися запліднення. Маточка має приймочку, пам'ятаємо, далі пилкова трубка, і ось тут розташований у нас саме зародковий мішок. В зародковому мішку міститься яйцеклітина та центральна клітина. Для того, щоб відбулося запліднення, пилкове зерно, пам'ятаємо, що пилкове зерно має одразу два спермія. Зараз ми розглянемо, для чого це. Це пилкове зерно має потрапити на приймочку маточки і прорости. Проростає воно поступово і тим самим досягає зародкового мішка. Після того, як один спермій зливається із яйцеклітиною, утворюється вже всім нам відома зигота, з якої буде розвиватися зародкова рослина. А ось інший спермій буде зливатися із центральною клітиною. І після того утвориться тканина, що містить поживні речовини, і така тканина називається ендосперм. Тобто, оце у нас зародок утворився із зиготи, а злиття центральної клітини та спермію утворило ендосперм, тобто поживні речовини, які необхідні зародку для розвитку. Цей процес отримав назву подвійне запліднення. Процес подвійного запліднення відкрив у 1898 році Сергій Гаврилович саме Навашин, і це відкриття принесло йому і українській ботанічній науці всесвітню славу. Давайте підсумуємо сьогоднішні набуті знання. Отже, запилення – це перенесення пилку з пиляка на приймочку маточки. Розрізняють два типи запилення – самозапилення та перехресне запилення. Перехресне запилення може відбуватися вітром, комахами, водою. У квіткових рослин після потрапляння пилку на приймочку маточки відбувається подвійне запліднення. Це злиття одного спермію з яйцеклітиною, а іншого із центральною клітиною.